Британська розвідка розповіла, що після втрати сімнадцятого січня літака далекого радіолокаційного виявлення А п'ятдесят Росія з більшою обачністю використовує інший. Але цього разу над сухопутною територією Р Ф поблизу Краснодарського краю, на схід від України. У Z-пабліках пройшов витік інформації щодо списку льотчиків, які, ймовірно, перебували в літаку, збитому над Азовським морем. Цей список дозволяє припустити, що було знищено саме той літак, який у двадцятому році брав участь у параді в Москві до сімдесятип'ятиріччя перемоги у Великій Вітчизняній війні, як її називають у Росії. У списку згадували командира літака В'ячеслава Левченка. Канали повідомляли, що військові досі вважаються зниклими безвісти, а сам список неповний. двадцятого року іванівські ЗМІ писали про участь літака під командуванням Левченка у ювілейному параді. Вони повідомляли, що екіпаж А п'ятдесят У складається з п'яти членів льотного складу та десяти операторів другої кабіни.
За штурвалом подполковник Вячеслав Левченко.
Саме в Іванові розташований аеродром базування А п'ятдесят У.